Найголовніша ключова метрика результатів і результативності навчання – це зміна поведінки. За моделлю Кіркпатріка нічого не змінилося. Якщо людина чомусь навчилася, вона міняє свою поведінку, вона міняє своє ставлення для певних явищ, обставин і починає вести себе по-іншому. І це проявляється в її діяльності, в її роботі, в результатах цієї роботи. А якщо вже більш прикладно до того, що зараз існує в LMS, то все залежить від мети навчання. Є багато різних напрямків, є, наприклад, такі напрямки, як інформування. У нас змінилися певні бізнес-процеси, і нам треба, щоб вся компанія, всі, кого стосується цей бізнес-процес, були обізнані в тому, що щось робиться по-іншому. Вже стали їм швидко це застосували в своїй роботі. То задача обізнаності людей, вона легко контролюється тим, як швидко люди проходять інформаційний курс, скільки людей доходить цей курс до кінця, скільки людей успішно проходить тестування по ключовим аспектам тої інформації, яку вони мають засвоїти. Оце дозволяє проконтролювати засвоєння інформації. А вже те, як інформація ця використана на практиці, це вже дають такі інструменти, як оцінка співробітників, оцінювання їх поведінки, їх ефективності. Тут же можна застосувати і метрики KPI, які існують по кожній професії, по кожній спеціальності, або інші якісь числові показники, що вказують на ефективність співробітника. Якщо ж ми розглядаємо, наприклад, не інформаційний, не курс з інформування, а курс, наприклад, онбордингу, то там мета трошки інша. Там мета, щоб люди як можна швидше увійшли в курс справ і почали давати вже виконувати якусь свою роботу якісно. Тут задача в тому, що ми працюємо на швидкість. І наша ключова метрика – це швидкість проходження таких курсів, швидкість проходження адаптації, якість проходження адаптації. І от дві метрики – швидкість і якість – будуть ключовими в цьому напрямку. Якщо ж ми будемо дивитися про курси розвитку співробітників, то тут ми швидше за все будемо говорити про якісь індивідуальні плани розвитку. І так само до індивідуальних планів розвитку буде важлива і швидкість, з якою швидкістю зростає співробітник, змінюються його навички, і результат зміни цих навичок, наскільки якісно і частіше, швидше він буде використовувати нові знання в своїй звичайній роботі. Тобто, коли ми кажемо про метрики навчання, спочатку треба розібратися, з якою метою це навчання відбувалося, і відповідно до цієї мети вибирати метрики, які будуть вказувати, досягаємо ми цієї мети після навчання чи ні.